Ну що, якщо ми вже відпочили, давайте проглянемо, як функціонують ці аспекти. Тепер давайте детально розберемо з вами, які саме процедури функціонують у системі Прозоро. Ми вже згадували, що є три надпорогові процедури – це відкриті торги, це конкурентний діалог та це переговорна процедура. На допорогових можливо застосовувати допороговий аукціон або ж публікувати звіт про укладені договори. Логіка цих процедур приблизно однакова. Основна з цих процедур – це відкриті торги. Це найбільш прозора процедура, найбільш конкурентна процедура, через яку має здійснюватися переважна більшість всіх закупівель у системі. Тож давайте детально розглянемо, як влаштовані процедури закупівель, і почнемо з конкурентної допорогової закупівлі. Процедура починається із періоду уточнень. У разі, якщо закупівля очікуваною вартістю від 3 тисяч до 50 тисяч гривень, то період уточнень становить мінімум один день. Якщо вартість перевищує 50 тисяч гривень, то період уточнення може становити мінімум 3 дні. Протягом цього періоду будь-який учасник, чи потенційний учасник чи громадянин може звернутися із питаннями до замовника, а той, в свою чергу, може вносити зміни у документацію. По завершенню періоду уточнень починається період подачі пропозицій. Протягом цього періоду постачальники завантажують документи у систему та проставляють свої цінові пропозиції. Такий період на допорогових закупівлях може становити мінімум 2 дні. По завершенню періоду подачі пропозицій починається період очікування аукціону. Слід зазначити, що до цього періоду ніхто не знає, скільки саме прийшло постачальників на аукціон, хто саме буде брати участь та які цінові пропозиції були подані. Як правило, аукціон призначається на наступний робочий день після дня завершення періоду подачі пропозицій. Давайте детально розглянемо, як функціонує аукціон. Кожен бажаючий може подивитися, як проходять всі аукціони у системі Прозоро за посиланням, яке ви бачите на екрані auction.openprocurement.org. Якщо ви зайдете на один із аукціонів, то ви побачите, що там зазначається період, коли аукціон почнеться. Власне, посилання на цей аукціон отримують всі постачальники, які подали на цю пропозицію закупівель, через свої майданчики. Проте модуль аукціону іде окремо від майданчиків і проходить на центральній базі даних. Коли починається аукціон, система дає 5 хвилин учасникам для того, щоб вони ознайомилися з ціновими пропозиціями своїх конкурентів. Проте слід зазначити, що вони не знають, хто з ними конкурує. Учасники на аукціоні пронумеровані 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, та ми бачимо їх цінові пропозиції. Коли починається перший раунд аукціону, то учасники ранжуються від найбільшої цінової пропозиції до найменшої.
На крок аукціону кожному учаснику дається 2 хвилини. Першим робить крок той, хто подав найбільшу цінову пропозицію. Той, хто ризикнув найбільше на нульовому раунді та подав найменшу цінову пропозицію, має невеличку перевагу, адже він робить свою ставку останнім і, відповідно, бачить, як походили його конкуренти. Між раундами аукціону є перерва у 2 хвилини для того, щоб прорахувати стратегію на наступний раунд. Таких раундів всього 3. Отже, після завершення третього раунду система розкриває всіх учасників, які прийшли на торги, система розкриває їх цінові пропозиції, система розкриває їх назви, реєстраційні дані, а також всі документи, які вони завантажили у Прозоро. І починається період кваліфікації. Замовник перевіряє всі документи, які завантажили постачальники, починаючи із того, хто подав найнижчу пропозицію. Система Прозоро сама проводить оцінку та ранжує постачальників від найменшої до найбільшої цінової пропозиції. У разі, якщо постачальник не проходить по тим чи іншим критеріям, замовник вправі його дискваліфікувати та перейти до оцінки наступного за ціновою пропозицією постачальника до тих пір, поки він не знайде постачальника, який повністю підходить під критерії як технічні, так і кваліфікаційні. По завершенню кваліфікації замовник акцептує постачальника та починається період підписання договору. Відкриті торги працюють за схожою логікою, як і допорогова конкурентна процедура. Єдина відмінність – це тривалість періоду уточнень, яких у відкритих торгах співпадає з періодом подачі пропозицій. Тут він становить мінімум 15 днів. Протягом цього періоду, знову-таки, постачальники можуть ставити питання, але також вони можуть скаржитися до антимонопольного комітету. У разі наявності скарги процедура призупиняється. Конкурентний діалог – це специфічна процедура, яка застосовується замовником у випадку, якщо він достовірно не знає, які саме технічні параметри мають бути у предмету закупівлі, та це є складним предметом закупівлі. Це двохетапна процедура, на першому з етапів яких проводяться такі собі переговори між потенційними постачальниками, які пропонують свої рішення. Після того, як замовник визначився остаточно із технічним завданням, він оголошує другий етап, який схожий на процедуру відкритих торгів, але участь у цій процедурі можуть брати ті постачальники, які подавали свої пропозиції на перший раунд конкурентного діалогу. Переговорна процедура – це процедура, умовно кажучи, прямого договору. Це процедура, яка має мінімально застосовуватися у будь-якій системі публічних закупівель. Виключний перелік підстав для застосування переговорної процедури зазначений у статті 35. Для прикладу, це може бути відсутність конкуренції на тому чи іншому ринку, або ж у разі, якщо два рази не відбулися конкурентні торги.
Власне, з усіма підставами ви можете ознайомитися або у 35 статті, або у конспекті до цього модулю. І залишилося зовсім трошки, щоб розглянути всі питання цього модулю, тож тримаймося!